Добрий день! До вашої уваги різновид міжпроємних секцій парканів з ламелів, а саме модель жалюзі. Вона складається з бокових направляючих, які можуть кріпитись до стовпчиків. При цьому самі стовпчики можуть бути цегляні, дерев'яні, металеві або з монолітного бетону. Далі у нас іде верхня накриваюча планка та самі ламелі. В цьому виконанні ламель у нас одностороння, тобто з однієї сторони вона повністю не проглядається, а з іншого боку має отакий вигляд. Всі елементи збираються безпосередньо на місці, не потребують значних зусиль на момент монтажу. Ви можете обрати будь-який колір, покриття та товщину металу, з якого можуть бути виготовлені елементи, що суттєво дозволяє отримати саме ваш варіант як по якості, так і по ціновій пропозиції. Тому звертайтесь, все прорахуємо та вчасно доставимо до вас.